Давайся, мы сюда приходим, Ариа! Короче, Рома, тут так? Да, там, наверное. Может, мы с вами. Да, не, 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 не. Там, найди. А, ты там, ты сука. Знаешь, а, я у вас в манере. А, там, ты начинаешь, полный ябет, а, ты так сука. А, ты не хочешь, ты хочешь. Ronoksa tarvitsee, Так, жовтий, гладяр по Окей, все зрозуміло. Що ж, друзі, ласкаво просимо вас на дві паралельні трансляції, які я коментую одночасно. Отож, на полі номер один, там, де команда одна у білих формах із надписом Друзі грає друзі і команда Шум Сіті на полі, де команда в білих манішках і у жовто-чорних, схожих на виїзну форму шахтаря. А, в формах а, грають прикордонник, який одразу ж забиває на старті поєдинку, і команда Гладіатор. Ну що ж, в одному мачемосажевіраховок забиває прикордонник. Ну а у поєдинку за участі команд «Сум», «Сіті» і «Клуб Друзі поки що у нас нульова ніч'я. Нагадаємо, це поєдинки. В в, як тут прийнято вважати за пиво, вони грають на пиво. І вони сьогодні отримують такий приз у вигляді сертифікату на цей прекрасний напій. Ну що ж, дивимося, поєдинки. Є передача у, а, у матч, де грає команда друзі. Ну, а у поєдинку прикордонних зараз своєму. Розіграє стандартне положення. Є удар поворотах. Прикордонник не забуває, не реалізовий свій момент, вже грає до думаю, нагадаємо. Ну і Насправді дуже коротший матчі на нас очікують. Друзі зараз втрачають м'яч. Шум Сіті пробігав зараз до суперника, М'яч втратив. Вертається до повідомку прикордонника і гладіатора. Там атакує саме гладіатори. Ну і у нас сутичка у повідинку перша. Ой, там емоціям дають право на життя. Футболісти команди Прикордонник. Червона картка. В тому матч. Так, бачимо. Червона картка у меншості гратиме команда Прикордонник, яка вже Виграє є походу поєдинку 1-0. Ну, і насправді так відчувається, що такий бажаний приз. Ну і що ж, удар дарповоротах Шум Сіті попереду у своєму матчі. Що ж, у нас є дві команди, які ведуть рахунках. Це прикордонники і Шум Сіті. Дуже хороший матч. Як один, так і інший. Глазіатор тим часом у своєму поєдинку атакує. Є передача. Ну і м'яч виходить за межі футбольного поля. Атакує команда Друзі. М'яч не втрачає Гокіпер Кіпер рятує свою команду потім передача. Ну і у порожні ворота забиває команда Шуль 2 0 А можливо і не 2-0, тому що арбітр може скасувати цілком цей гол. Тим часом у матчі «Гладіатор» саме йшли в атаку. Втратили м'яч, прикопну перехоплення. Знову, значить, гладіатор. Є передача, немає удару. Зараз він буде. Пас. Дуже непогано у виконанні третього номер команди. Він віддає передачу і м'яч виходить за межі футбольного поля. Що ж, а що, що ж тут у нас у матчі шум? На газоні опиняється один з гравців цієї команди Отарі Оса. Десь у нас нова пауза, можливо, знадобиться допомога Отару. Так, нагадаємо працює на цьому турнірі Бригада медиків. Організація на дуже рівні. Ну і Поки що на газоні прибуває отаріосаво, неприємно зіткнути. Ну а тим часом ледь не забуває другий гол свій в цьому матчі прикордонник. Так, гладіятор з м'ячем у воротах, м'яч виходить за межі футбольного поля. У матчі друзі та шумо на газоні продовжує перебувати отарі Осава. Ну а тим часом атакують футболісти команди Гладіатор у воротах і 1-1 рахунок на табло. Один-один зрівнюють футболісти клубу Гладіатор. Нагадаємо, вони зараз перебувають у більшості 5 футболістів. Ага, не, не перебувають у більшості, так? Ні, не перебувають. За регламентом турніру можна міняти футболіста. Який ремонт э, вилучення? Так, ну і що? Ж? Продовжується у нас э, придуманий друзі та шум. Атакує прикордонник. Під час. Знову з мячем футболісти команди. Друзі. Передача. Друзі атакують. Є е пас. Пігується зараз між собою через кроку передачі виходять збройну таку команда друзі. Є пас від кіпера. Удар по воротах не буде. а тим часом повертаємося до матчу прикордонних гладіатор. Дуже цікава ситуація в матчі прикордонника і гладіатора. Гравець прикордонника, що. Отримав вилучення, змінив футболку. У нього на спині тепер інший ігровий номер. Ну, такі футбольні гидрочі, але не пускає в арбітри грати. Тим часом атакують друзі у своєму поєдинку. Зербляють кутовий два. У матчі гладіатор. Зараз атакує саме Гладіатор. Ну, і виходить м'яч за межі футбольного поля. Тим часом у матчі друзів атакують друзі. Вони з м'ячем. Передача. Дуже небезпечна ситуація. Зараз у штрафному майданчику команди Шум є пас, удар від гукіпера позоворота. Гладіатор такої своєму матчі. Єрмола. Його пас. Знову м'ячем Єрмола обступився з партнером. Пробувати буде, ні. Віддає передачу. Ой, на газоні опиняється гравець. Гладіатора. Хайхунку нагадаю. Удар по воротах у матчі. Шуму. і шум свій і другий гол у цьому поєдинку. Рахунок 2-0. Цікаво. Здорово. Ну, а тим часом про кордон, который своєму поєдинку. Так, м'яч все-таки лайк не трачається в цієї команди. Я коментую два матчі одночасно, нагадаю? Ну і в обох матчах у нас зараз пауза. Повертаємося до матчу прикордонника та гладіатора. Там буде е, ведення м'яча за бокової лінії. Передача, гокіпер виходить. Гладіатор в атаці дуже непогана ситуація зараз. Зрив атаки. Просять футболісти гладіатра ще одне вилучення, але лише жовта картка. розводить руками гравець у жовтій формі. Тим часом атакує шум. Розпочинає з глибини поля. Аватар Іфе. Аватар з нічим. втрачає м'яч, спілкується зі своїми партнерами команді, закликає більше атакувати. Тим часом штрафний удар для гладіатора у своєму матчі. Є передача, удару не буде, але зараз він. Так, удар гол! Гладіатор виходить вперед у поєдинку проти прикордонників. Два один рахунок, так? Тим часом повертаємося е, до матчу на полі No2. Друзі атакують. Є пас, гукі припробуває. Йо-йо-йо, який м'яч міг залетіти у ворота команди Шум. В обох матчах пазл грі. Атакує прикордонку своєму поєдинку. М'яч перехоплює футболісту Удар по воротах. і рятує кіпер команди прикордонник. Тим часом друзі атакують. В удар по воротах. м'яч виходить за межі футбольного поля за бокову лінію. Знову атакує гладіатор. Ось цей футболіст з третім номером із дуже прикольною прическою. Дуже виділяється в складі своєї команди. Тим часом атакують друзі. Вони домінують, але стендап, Кажу, стендап. Якраз таки без стендапів, без Василя Шовака і без Івана Боня. Десь у них пішла гра. Тим часом атакує знову гладіатор. Є передачі, ні, немає. Накручують суперників зараз футболісти у Білому. Прикордонники обороняються. на газоні грають глазіатора, але арбітер дає продовжити гру. І м'яч позичи футбольне полі. Тим часом матчі друзів. Є передача, так, може передати при перед мамі. Всім дякую. Хотів би передати своїй мамі, моєму татові, моїм друзям і моїй класній кільничій Маріані Андріївні. Дякую. Дякую. Ось це був відеограф цього проєкту. Ну, Ось так. Що ж, друзі, привіт. <ривіт> продовжують перебувати в своєму пинку, друзі, з м'ячем, продовжують домінувати, атакувати. Вони поступаються за рахунок, їм це потрібно. Тим часом прикордонники намагаються відігратися. Буде пас, так і є. Вибивають м'яч в реці але все рівно продовжується атака суперника, прокодують на газоні. Просять вони зараз Штрафний так і є. Тому що виправданих правила, боріться парни. Друзі, такі своєму матчі. Передача. І виносить м'яч Кушнір. Ну і що ж, щом заб'є третій м'яч? Ось це так, фантастика історія твориться на наших очах. Шум ризикує вийти до фіналу матчів за пиво. Тим часом ми атакує гладіатори, своєму поєдинку. Є передача. Перепасовується гравці у білому комплексі ігрової форми, ну і в повному матчі також друзі атакуються. Також з глибини розпочинають через центральну лінію поля проходять. Є передача на правий фланг, як про назад кінченому матчі. Ну і що ж, друзі мають завершувати цю ситуацію ударом. Вони пропустили багато контратаки, грають без голкіпера. Знову так, удар по воротах. Шумлет не забувають четвертий м'яці зустрічі. Тим часом атакують футболісти Глазіадру у своєму поєдинку. Розволитимуть за бокової лінії. Є передача. М'яч хоче йти на Ні, Удар по воротах Відбивається прикордонник. Але залишається на їхній ніколи ніколь. Тим часом такі друзі будуть розвоїти знову ж таки з глибини розпочинати свою атаку. Є передача, друзі атакують. Продовжується перебувати з м'ячем друзі. Тим часом гладіатор атакує. Є передача назад. Дуже непогана комбінаційна гра. Удар. Добивати потрібно ярмола, пробиває. Ну і відбуваються футболісти. Команда прикордонник на газоні опиняється правців. Без жовтої картки мовчить, мовчить, мовчить арбітер не його свісток, звичайно, правило. Ну, Повертаємося до матчі друзів. Друзі атакують, можуть забити м'ячі часами матчі. Ні, не забувається. Прикордонник атакує, пас, немає завершення. Поступається «Прикордонник» і поступається футбольний клуб. Друзі. Своїх поєдинках. Друзі атакують. Ой, який момент передачі Немає знову завершення. Можливо, зараз воно буде. Тим часом Гладіатор розпочинає з своїй половини. З глибини розпочинає цю атаку. Греці в білому атакується своїм подинком. Звичайно, восьмий номер команди Гладіатор пас одного кіпера. Тим часом у матчі. Друзі, та шуму. Знову Шумівці знову суперника на контратака. вже з м'ячем друзі. Тут вже не без, без небезпеки, напевно. А ось і по та під ми бачимо, що тут м'яч опиниться у команди прикордонник. Так, ну і м'яч виходить за лицеву лінію. Розводять гладіаторці, так удар по воротах буде, буде студити м'яч, ні не буде. Чи третій? Ну, потім по шуму. Та е, клубу друзі. У нас залишається три лише. Що ж, є передача? І що ж, забуває читати м'яч е, в футболі клуб Сум. Я думаю, що у цій парі вже все вирішено. Друзі намагаються грати красиво, намагаються домінувати, контролювати гру, контролювати м'яч. В них це виходить. Тим часом, у поєдинку гладіатора та прикордонника. Прикордонник втрачає м'яч на власні, на чужій половині. Поля, перепрошую, атакує. Перехоплення вже від гладіаторців, знову можуть вийти сам на сам римляни. Є пас. Ну і що ж, тим часом аватар Іфе атакує, але. Віддає м'яч суперник полицю цьому половинку. Є пас. Пішнір. Може забивати він... ще один м'яч, ж, ну Буде пас. Іфе. Удар! Гол! 5-0. Ось це так неочікувано. По що він точно в так, у фіналі. Є нас передача. Атакують гравці однієї з команд. М'яч виходить за межі футбольного поля. Матчі Гладіатора та прикордонника. Знову є пас, і м'яч виходить за бокову лінію. Атакує гладіатор своїм пудинку. Знову гравець з третього номером, який дуже виділяється, який, на мою думку, є одним з найкращих футболістів турніру, попри свій юний вік. Є переведення від нього. Тим часом так і йде забувати шостий гол у ворота команди, друзі. Ха-ха! Забуває, ну і, до речі, забиває гладіатор. Також паралельно два голи одночасно буквально вони назрівали. І, в принципі, бачимо, що фінал буде. У турнірі запиво. Між командами Гладіатор і Шум. Знову є пас. Так. Ну і в обох матчах, я думаю, що вже е, вирішено переможців. В обох парах є у нас е, не лише явні фаворити, а ще й команди, які впевнено виграють. Тим часом атакують футболісти команди Гладіатор Раблга непогано, пас назад. Тим часом е, в обох матчах форитері вступають у рух. Десь малюнок схожий. Просто що в матчі прикордонника та гладіатора прикордонник е, виглядає так само насправді, як і е, команда друзі, але має більшу реалізацію і зараз може забивати гол, Ні, немає. Пас? От не забуває гладіатор ще один м'яч. Пас ще один. Немає голу, відбуваються прикордонники. Їхня атака, їхній момент. кіпера має бути. Ні. Прикордонник все-таки зробляє право на кутовий, а тим часом шумівці можуть забивати скінчий або м'яче. Протистоянні. А добу знову шум. М'яч виходить з лицеву лінію поля. Так, тим часом е продовжується поєдинок. Ні, все-таки не продовжується. Гладіатор і команда прикордонник виявили нічого, і ними стала команда саме Гладіатор. Що ж, тепер у нас лише один поєдинок залишився. Який коментую? Ну і в ньому, друзі, поступається в команді Шум, яка дуже впевнено вигріє в цьому протистоянні. Думаю, що... Цей матч також вже завершиться перемогою шуму. Ну це вже на відсотків 250, а можливо і на 250 тисяч відсотків. Банально не залишається часу дового команди друзів.